За даними Мінагрополітики, прогнозовані площі посіву основних ярих культур під урожай 2024 на контрольованій Україною території становитимуть понад 5,5 мільйони гектарів, що на 119,5 тисяч гектарів менше від минулого року. Нині сівбу вже розпочали на всій території країни, зокрема на Київщині найбільше – 23 тисячі гектарів пшениці, 39,3 тисячі гектарів ячменю, 4,7 тисяч гектарів гороху та 3,6 тисяч гектарів вівса, стверджують в обласній військовій адміністрації. Традиційно у лідерах Білоцерківщина, як розповідає директор одного з фермерських господарств, польові роботи цьогоріч розпочали раніше.
Ми господарюємо на 500 гектарах землі, вирощуємо в основному це польові культури, такі як пшениця, рапс, кукуруза і соняшник, а також займаємося плодоовочевою продукцією. По плану йде і підготовка площ під урожай цього року, який не посіяний ще з осені. В основному в хорошому стані пшениця, в хорошому стані рапс, вже посіяна силосна кукуруза, сіємо зернову кукурузу і розпочали посів соняшника.
Аграрій припускає, у межах 2 тижнів посівну вже можуть завершити, якщо погода буде сприятливою. Техніка справна та в активній роботі. Натомість працівників дещо не вистачає, адже багатьох призвали на захист держави. Пан Сергій ділиться, важко нині із продажем продукції, на неї дуже низька ціна, а логістика, навпаки, дорога. Тож сільське господарство працює зі збитками.
Щоб мати урожай, потрібно внести і мінеральні добрива, і засоби захисту рослин примінити, і технологія повинна бути, яка відповідає високій врожайності. Тому ці вже третій рік ми страдаємо від того, що продукцію продаємо нижче собівартості практично. Якщо в межах собівартості, то це вже за щастя. І таким чином приходиться просити банки відстрочувати сплату кредитів, які раніше взяли. Щодо урожайності, прогнозувати сьогодні важко, тому що ми не знаємо, яке буде літо, тому що ми бачимо, що все більше і більше клімат міняється в сторону більш жаркої погоди. Тому будемо надіятися, що Господь Бог, природа не підведуть в цьому році і селян, і аграрії, і в цілому Україну.
Господарство готується до посіву зернових заздалегідь. Головний агроном Іван Мельниченко постійно у полі, моніторить все і навіть температуру ґрунту. Середньодобова норма якої становила 10-12 градусів. Розпочинали з кукурудзи, адже вона не така примхлива, на відміну від соняшника.
Спочатку, як починали сіяти ярий горох, то трошки ґрунт, ну, дуже сироватий, трошки тяжко вироблявся культиваторами, але все-таки ми посіяли цей горох.
А вже як почали сіяти ярий ячмінь, почали сіяти ситу кукурудзу, ґрунт вже прекрасно вже вироблявся компакторами, вже, ну, прекрасно вироблявся. Тобто вже якби настала вже фізична стиглість ґрунту, якщо так по-науковому говорити.
Терісні дощі аграріїв не лякають, адже будь-яка волога навесні на краще.
Зима пройшла, і наче і сніг був, але якби це, ну, якби то там тільки був трошки в грудні і в січні був цей сніг. А так то фактично там більша половина січня, лютого, то без снігу і без таких опадів. Тобто, ну, то есть на краще. Опадів до липня місяця нам вистачить на це, щоб і отримати хороші сходи, і щоб культури пройшли свої фази основні.
Наразі на Київщині понад 200 малих агровиробників забезпечують населення продовольством та створюють нові робочі місця, зазначив перший заступник голови КОДА Микола Бойко. Для підтримки фермерів у січні цього року запрацював фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві за підтримки Мінагрополітики, Єврокомісії та Міжнародної фінансової корпорації. Тож фермери стверджують, попри важкі часи Україна неодмінно буде з хлібом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.